Зараз я вам дуже швидко поясню, чому зради не існує і зрадити нікому неможливо. Дивись, ось ти почав взаємодіяти з якимось тілом і вирішив, що у вас, типу, є якісь відносини, а в один день це тіло починає взаємодіяти з іншим тілом. І ти кажеш: він мені зрадив. Вдумайся зараз в те, що я скажу. Ти говориш, наприклад, Олег мені зрадив. Але про кого саме ти говориш? В тебе є 6 основних варіантів. Перше. Ім'я – це просто звук, набір букв. Ім'я зрадити не може. 2. Тулуб, руки, ноги, кишки, геніталії, хребет, ніс, черепна коробка. З жодним з переліченого ти б не стала розмовляти. Та й саме тіло, воно нічого не може знати ні про якого Олега, ні про те, що таке зрада. Третє. Мозок. Мозок – це нейронні мережі та електромагнітні імпульси. Навряд чи ти адресуєш своє звинувачення їм. Четверте. Думки та емоції. Це продукт нейронної активності, це безтілесні феномени, вони змінюються щосекунди і самі по собі спонтанно виникають. Це спонтанні неконтрольовані процеси. Ти ніколи не можеш знати, яка думка виникне чи емоція до того, як це виникне. Та й звинувачувати в зраді думки, ну, це було б дещо дивно. П'яте. Мова. Зі словами точно не може бути ніяких відносин і, відповідно, зради. І шосте – це сприйняття. Це те, що усвідомлює всі перераховані пункти. Але усвідомлення, воно не ділиться на суб'єкт і об'єкт, на того, хто зрадив і того, кому зрадили. І тепер саме головне, що з перерахованого ти звинувачуєш в зраді. Якщо придивитись, кожен елемент, який я перерахував, не може ні зрадити, ні бути зрадженим. Зрада – це лише концепція, це ментальний сюжет, в який ти повірив, а потім сам страждаєш від порушення його вигаданої логіки. Це ілюзія.